Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
І от таким гостям просто так тішишся.
Отже, з нами юні винахідники, школярі Кирило, Іван і директорка освітньої фундації Go Global Тетяна Коврига. Доброго ранку.
Добрий ранок.
<clears throat> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну от, власне, п'ятнадцять років там вам, правильно?
Так, так.
Чи думали ви колись у попередніх класах, що ви будете виготовляти деталі для Зе Ес У, для дронів?
Фактично стали юними вченими.
Ніколи не думали. Ніколи не думали, ще б, напевно, ще б стільки не думали. Насправді.
А, власне, от, пам'ят... ну, що стало тим тригером? Чому ви раптом вирішили, а почнемо ми виготовляти деталі для дронів?
Ми з деокупованої території і
Якої саме?
Давайте ми <laughs> з
Не будемо.
Не будемо говорити.
міркувань
не будемо, да.
Окей.
безпеки не будемо,
Так, так.
Не будемо, да.
але в школі була катівня.
Е, ми бачили це все своїми очима і якось після деокупації захотілося зробити свій внесок в перемогу і хоч якось пришвидшити її. Пришвидшити.
Як ви підійшли до ідеї створення деталей? Якими знаннями ви володіли на той момент?
Коли прийшла ідея, ми не володіли майже ніякими знаннями. Ми брали участь в проєкті UActive. Е, потрібно було розробити якусь свою ідею, і ми просто вирішили поєднати щось, щось отаке з грошима, які нам можуть надати. І вирішили, і почали якось до цього підходити.
Як відбулася кооперація з Іваном?
Але...
Як ви знайшлися на одній ідеї?
Ми, ми з Ванею друзі вже, напевно, років вісім.
Ага.
Та, і ми... Е, він виходить лідер, е, к, як це, протилежної та команди з нами. Та команда трошечки літом припинила свою діяльність.
Ага.
Я кажу: Вань, давай, може, до нас. І він каже, давай. І, і зараз він веде уроки STEM
STEM.
Так, розкажіть от про цю...
для дітей.
А, я не знаю, як це назвати. Коротше, що це таке?
Це три ді принтер. три ді принтер.
Це три де принтер. А, ви його створили власноруч, придумали його, так?
<laughs> Ні, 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 це, це три ді принтер.
Чи як? Бо я, я, дивіться, дивіться, чому я питаю? Чекайте, чому я питаю? Вже засміяли мене, чому я питаю? А, дивіться, я знаю, що вам надали його як пристрій.
Та, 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 та.
Можна його було б модифікувати, тому що, щоб а, ви придумали деталі, то треба якимось чином пристосувати сам пристрій, щоб він виробляв те, що ви придумали. Я про це.
Звісно ж, звісно ж. Е, та три ді принтер – це така штука, що у вас є модель, ви загружаєте модель на флешку.
Угу. Можна його відкрити? Покажіть, будь ласка.
Та, звісно, звісно.
Можете продемонструвати?
Да, що, що, як він працює?
Зазвичай...
Працює?
Да.
Е, не покажемо, тому що тут же ж потрібна
Ага.
А, підключати все.
електроенергія. Я вам просто покажу.
Угу.
Ось є флешечка.
Так.
На флешечку ви загружаєте саму деталь, S T L-файл.
Тобто її ескіз.
Та,
Чи як воно, так?
Угу.
та, та, та три D-модель.
Ага.
Потім ви просто цю флешку вставляєте в принтер.
Угу.
Тут є екранчик, який вмикається, ви обираєте, що потрібно
Угу.
Угу.
друкувати, і все. Він сам все робить.
І все пішло.
Е, задаєте температуру в спеціальному додатку на ноутбуці чи на комп'ютері, будь-що, і керуєте
Угу.
Оці
І от зазвичай
ним.
деталі воно?
це сорок хвилин, так, на це треба, потрібно?
Плюс-мінус, та, дивлячись, що друкуємо.
Плюс-мінус. Ну, от саме тому ми саме в прямому ефірі зараз не продемонструємо.
Да, да, да.
Тетяно, хлопці спочатку не виграли грант від вашої фундації, але ви все одно взялися їм допомагати, звернулися до очільника Мінцифри Михайла Федорова. Власне, розкажіть, як склалася ця історія?
А, це взагалі неймовірна історія про енергію нашого покоління. Я, ми, ми їх називаємо покоління перемоги, тому що вони тут із нами переживають в все те, що відбувається. А, але історія в тому, що ми вісім тижнів проводили навчання проєктному менеджменту, лідерству з нашими партнерами, які, до речі, відновлюють зруйновані школи по всій Україні, будують укриття Save і за підтримки. І ось хлопці трохи не дотягли в проєкті, коли вони пітчили переробку пластику, який вони збирають в своїй громаді.
Угу.
Їх зараз громада просто там завалила пластиком.
Угу.
Але вони не здалися, вони пішли трошки попрацювали, ми їм допомогли з менторської точки зору. Вони поїхали у Львів. Я, це було цікаво, так, я приїжджаю в якесь місто, дивлюся хлопці, приїжджаю в інше місто, дивлюся хлопці. Вони шукали, вони не здавалися, шукали, хто би їм міг допомогти. І знайшли, отримали гроші, захистили проект, зробили в школі STEM клас, лабораторію, навчають інших дітей і роблять оце все.
Угу.
Це про потенціал нашої молоді.
Це суперово. Іване, от власне, от про що говорила зараз Катерина, от власне, про, от, перепрошую, Тетяна, так бачите, я вже плутаю імена, і що ви навчаєте, створили цей технічний кабінет, так, і ви навчаєте дітей перших-четвертих класів. Як відбувається це навчання і чому саме ви навчаєте, що діти отримують?
<clears throat> На свої, на уроках STEM я, на- ми навчаємо дітей. STEM взагалі це така річ, як е, е, з- ну, збірка декількох наук. І STEM гуртки діють при освітньому центрі, який є у нас. І е, проводив, проводжу саме я уроки, тому що це була е, одна з моїх ідей, яка, бу- ну, яка е, запала мені в душу, і е, ді- дітей навчаємо, ну, взагалі різним галузям, всьому цікавому.
Тобто вони вже з перших-четвертих класів можуть далі навчатися, зрозуміти, чи їхнє це, ну, технічне навчання, і далі можуть вже обирати якісь серйозні курси для того, щоб покращувати свої
Ну.
Так, <clears throat> STEM – це взагалі така, е, такий вид науки, як, е, який найбільше е, пригодиться в житті, що саме вивчання не е, на теорії відбувається, а майже на сто відсотків на практиці.
навички.
Показували, де глядачі питають, де берете пластик для деталей, для безпілотників одночасно.
Конкретно зараз ми пластик закуповуємо, але в майбутньому будемо самі його переробляти з пляшок.
Оце з цього матеріалу робиться, да? Покажіть, будь ласка. Це теж такі деталі, які зроблені на цьому три ді принтері, да?
Так, так.
О, такий човничок.
Цей човничок це якраз зроблений на одному з тем гуртків.
Ага.
Показували дітям, як працює принтер.
А, хлопці, молоді науковці, винахідники, вас особисто останнім часом, що, які винаходи в світі, якісь події в науці вас особисто вразили?
Ха. Що ми?
Ви стежите за якимись там, не знаю, тенденціями?
Ну ні, ні, ми, ми, ми...
Да.
Робите свою справу, максимально занурені в неї, да?
Та. Та, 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 ми більш занурені в це і більш занурені в якесь, я не знаю, мистецтво. Тому, да, в
Мистецтво?
О.
науку не сильно.
А що саме?
На гітарі, кажуть, граєте?
А, от власне.
І я граю на гітарі. Та, та зараз, якщо перераховувати.
Ну давайте
Я на
Та
перерахуйте,
гітарі, на
перераховуйте.
цікаво.
гітарі граю, вірші пишу, малюю.
Так.
Багато всього роблю.
Іване, а ви?
Супер, а ви?
Е, Я полюбляю книжки читати, е, слідкую за, е, бу- ну, музеї люблю ходити, а так е,
Наукова література, художня література.
Супер, я, я, я...
е, художня більше.
А яку, яку саме ви
А яку?
Е, Ось зараз читаю книжку, обожнюю Агату Крісті, обожнюю її детективи, зараз читаю саме «Таємницю пансіону», якщо знаєте книжку.
останню книжку якусь? Вау! Супер! Боже, який класний приклад зараз для нашого покоління. І технічно займаються, і добре вчаться, і ще встигають і грати, мистецтвом займатися, читати.
Я привідкрию трошки завісу, тому що вони ще й, ще один проект є, де ви е, якраз отримали фінансування і виграли на театр.
Угу.
Театр.
В громаді буде театр, і найближчим часом ми очікуємо запрошення на Кайдашеву сім'ю.
Ого!
Так.
Ого!
Е, да, будуть грати.
Да. Я, я граю Лавріна, Ваня грає чорта.
Вау! Хлопці, ви, ви просто вражаєте.
Шок, правда.
Це, це нічого не сказати. Кажу, крутий, крутий приклад для...
Де ви такі все, де ви час берете для цього всього? Такі багатогранність така в усьому. Це дійсно вражає. А, хлопці, над чим зараз працюєте? До чого ви зараз линете в науковому питанні? Про що мрієте? Що створити хочете?
Да. Переробка пластику. Зараз масштабуємо проєкт. От, максимально, так як я казав, зараз як закуповуємо пластик, ми хочемо його самі переробляти з пляшок, які ми збираємо.
Угу.
Для цього потрібна пет-машина, зараз ми її чекаємо. Сподіваюся, ще трошки почекати, і можна буде вже починати то все.
Супер. І...
Вони теж самі знайшли, хто їм з цим допоміг. І от зараз прийде машина, вони будуть переробляти пластик, що врятує екологію і громади, і буде можливість виробляти дуже багато деталей різноманітних і для дітей, і для дорослих, і для громади, і для е, військових.
Угу. Да, тому що... Угу. І... Угу. І взагалі зараз з моїм другом Назар, привіт. Е, <laughs> Ми е, розробили проєкт по цій пет-машині, ми хочемо її повести на МАН і зробити так, щоб вона була запатентована і щоб люди могли, от, наприклад, ви, якщо захочете переробляти пластик, ви могли, ви, ви, ви можете зайти в інтернет, замовити її, вона вам прийде, тому що зараз в Україні такого нема. Це абсолютна тема, яка є за кордоном, але в Україні, ну, якщо вона і є, то її ніхто не, не продає тут. <laughs> Взагалі.
Е, супер. Ми не втрачаємо з вами зв'язок. Ми далі чекаємо на ваші наступні проєкти і чекаємо вас в студії, щоб ви розповіли е, решті українців про кру- кру- крутезну історію.
Ти знаєш, Люда і шановні глядачі, мені просто історія наших е, гостей і співвітчизників Кирила і Івана нагадали історію Стіва Джобса, Білла Гейтса, Марка Цукерберга, які в їхні роки збиралися такою бандою, щось таке створювали, а потім виросли і змінили світ.
Що таке?
Мені сподіваємося, що ви зміните світ і Україну тільки на краще, український формат. Спасибі вам, Іван, Кирило і Тетяна Коврига, е, голова освітньої фундації Go Global.
Дякую вам.
Рухаємося далі.
Дякуємо вам.
Суперові.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Спасибі.